Помста з гранатою та ВАЗ без даху. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Смертельна помста. Чоловік кинув гранату у сусідів. Є загибла та поранені. 66-річний чоловік уночі кинув гранату поблизу будинку сусідів у Кам'янському районі. Попередньо між ним та сусідами виник конфлікт, тож він вирішив жорстоко помститися. Інцидент стався 28 червня. Вже у понеділок про нього повідомили у Нацполіції. Внаслідок вибуху загинула 50-річна жінка. Ще четверо осіб, зокрема 15-річна дівчинка, отримали поранення. Усіх постраждалих госпіталізовано. Підозрюваного затримали. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Діти на вулиці під час комендантської години. 30 червня опівночі на Краснопільській поліцейські помітили 14-річного хлопця, який повертався додому після прогулянки з друзями. А вже 1 липня 13-річна дівчинка звернулась до перехожої по допомогу, бо не могла додзвонитися до батьків. Жінка викликала поліцію. Обох дітей доправили додому, а на батьків склали адмінпротоколи за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьківських обов'язків. Коригував удари РФ по енергооб'єктах Дніпра та Запоріжжя. СБУ затримала 54-річного агента ГРУ. Під виглядом ремонтника він збирав дані про енергетичну інфраструктуру. Фотографував, фіксував координати та передавав їх ворогу. Зрадник використовував службове приміщення під час відновлення енергооб'єктів після обстрілів, фактично коригуючи повторні удари. Для маскування застосовував кілька телефонів, які ховав у родички. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 16-річного юнака підозрюють у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень однолітку. У понеділок у Шевченківському районі міста стався конфлікт між підлітками. Підозрюваний вдарив 14-річного, той впав на землю та зазнав серйозної травми. Потерпілого госпіталізували до лікарні. 1 липня нападнику оголосили підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження. Тривають слідчі дії. Збив пенсіонера на тротуарі. У вівторок о 10 ранку Рено наїхав на чоловіка, після чого авто продовжило рух і в'їхало в ГАЗ, який стояв у правій смузі. Постраждалого було госпіталізовано з травмами. Слідчими відкрито кримінальне впровадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. 17-річний шахрай оформлював кредити на чуже ім'я. Через соцмережі юнак познайомився з 25-річною містянкою та під приводом підробітку переконав її відкрити банківську картку. Отримавши доступ до рахунку, він зняв 30 тисяч гривень кредитних коштів і оформив ще два онлайн-кредити на майже 7 тисяч гривень. У поліції хлопцю вже повідомили про підозру за шахрайство в особливо великих розмірах. Частина 4 стаття 190 Кримінального кодексу України.
Знущався над власною матір'ю. У вівторок поліція оголосила про підозру 50-річному чоловіку, який систематично вчиняв домашнє насильство щодо своєї 73-річної матері. Попри неодноразові протоколи, попередження та профілактичну роботу поліції, чоловік продовжував психологічне та фізичне знущання жінки. Наразі триває досудове розслідування. Йому вже оголошено про підозру за статтею 126 частиною 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Наркогрупування з обігом 7 мільйонів гривень на місяць. У Дніпрі затримали 8 осіб за збут наркотиків через Telegram. Головним фігурантом виявився 32-річний житель Дніпра. У месенджері він не лише підбирав виконавців і розподіляв наркотики, а й інструктував учасників, як уникнути викриття поліцією. Продаж здійснювався двома способами – через закладки та безпосередньо з рук в руки. Під час понад 30 обшуків вилучили канабіс, метадон, метамфетамін, альфа-ПВП, екстазі, 7 авто і понад 40 тисяч доларів. 8 учасників угрупування наразі затримано. Їм оголосили про підозру за збут наркотиків у складі організованої групи. Суд обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою. Розслідування триває. Авто без водія протаранило трамвай. Інцидент стався у вівторок на з'їзді з Кадетського мосту у бік правого берега. Ймовірно, через незакріплене стоянкове гальмо авто самовільно скотилося та врізалося у трамвай маршруту номер 19. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури ДМР. На щастя, ніхто не постраждав. Масштабну схему підробки офіційних документів виготовляв сімейний підряд з Дніпра. Про це стало відомо у середу. До схеми було залучено близько 10 осіб. Одні забезпечували техніку та піратське програмне забезпечення, інші добували справжні бланки, вносили в них неправдиві дані, наносили захисні елементи. Також були учасники, які шукали клієнтів через месенджери, організовували передачу документів поштою, вказуючи фіктивні імена і телефони. У межах розслідування поліція провела 40 обшуків у 8 областях та в Києві. Було вилучено підроблені документи, включно з тими, що імітували бланки МВС і Нацполіції, спеціальне обладнання, комп'ютери, банківські картки, чорнові записи, зброю, набої, 4 автомобілі та понад 1 мільйон гривень у різних валютах. Організатори взяті під варту без права застави, інші під варту з можливістю внесення застави до 5 мільйонів гривень. Авто без даху. Жахлива ДТП на Полтавському шосе. У четвер о 7:28 на перехресті вулиці Білгородська та Полтавського шосе сталася аварія, в результаті якої в салоні легковика ВАЗ-2105 були заблоковані водійка та пасажирка. Рятувальники витягли двох жінок та передали медикам.
Потяг насмерть збив чоловіка. Інцидент стався у суботу в районі Рокуватої. Місцевий мешканець переходив колію і не помітив потяг, що рухався з Ясіння до Кривого Рогу. За словами свідків, вискочив за будки. Очевидці кажуть, що його дуже сильно вдарило. На вигляд померлому за 65 років. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.